Добрий день! Сьогодні у нас заняття з художньої літератури на тему читання казки Лесі Храпливої Щур «Мама». Лідусю, ти вже випила молочко? Питала мама. Ні, а чому? Бо ні. Лідусю, випий молочко, поки тепле. Не хочу. Лідусю, мама буде гніватись. То гнівайся. Ти нечемна, Лідусю, я гніваюсь на тебе. То я на тебе теж гніваюсь. Ліда віддула губи, встала з крісла і пішла геть. Прийшла Лідуся до своєї кімнати. Хотіла розказати Лялі, що гнівається на маму, але тільки торкнулася вона червоної суконочки Лялі, як Ляля запищала: «Не руш мене, мені твоя мама пошила таку гарну суконочку, а ти гніваєшся на маму». Пішла Ліда до ведмедика, але ведмедик забурмотів: «Лиши мене, твоя мама прилатала мені вухо, коли ти його обірвала, а ти гніваєшся на маму». Пішла Ліда до м'ячика, зеленого, квітистого, а то й собі: «Лиши мене, твоя мама купила мене тобі на уродини. Я коштував дорого, і твоя мама мусила добре працювати, щоб мене купити, а ти гніваєшся на маму». І м'ячик покотився геть під ліжко. На вікні стояла у вазончику рожева квітка. Пішла Лідуся до неї, щоб розказати їй, що гнівається на маму, але квітка обурено затріпотіла листочками. Мене твоя мама посадила у вазончик і підливала щоднини, а ти гніваєшся на маму, іди геть, я не хочу говорити з тобою. Аж тут озвався і тканий килимок під ногами. Мене твоя мама привезла з дому аж через море. І тріпає та чистить мене кожної суботи, а ти гніваєшся на маму. Забирайся і не пробуй мене топтати. І почав килимок морщитися та соватися по долівці так, що Ліда трохи не перевернулася. А тут ще й суконочка почала доповідати. Мене твоя мама сама вишивала цілими ночами, сама мене пере та прасує. А ти гніваєшся на маму. Цього було для Лідусі забагато. Вона розплакалась і мерщій побігла в їдальню перепросити маму і чемно випити молочко.